Доброго дня, друзі! Давно не знімав відео, нічого не викладав на каналі. Сьогодні у нас третє травня. Приїхав в садок працювати, викосити бур'ян. Були в нас приморозки минулого, вірніше цього понеділка. Близько мінус п'яти градусів було. Чесно, все добре, фундук не постраждав, але те, що, те, що видно, це те, що змінилося досить сильно забарвлення самих листків. На минулому тижні в суботу був, дивився, який бур'янець, що, що тут робити. То стояв такий темно-зелений, насичений такий був колір. А от на сьогодні вже, бачите, приїхав, листок виглядає таким трішки салатовим. Втратив, втратив своє забарвлення. Ну нічого, думаю, декілька днів уже з моменту приморозку пройшло. Обіцяють, що нам на завтра, післязавтра дощики. Візьме він трішки вологи, то так як до цього дощів особо не було. Все, що було, це, напевно, там на початку квітня, те, що було снігами і з приморозком, ото й була остання волога. На той момент він був не розпущений. І вже тижня три, можна так сказати, в нас дощів як, тако, як таких не було зовсім. Температури піднімалися і до тридцяти градусів, вночі було також там плюс, плюс шість, плюс вісім до плюс десяти. Наростати почав добре, відновив вегетацію також, як на мене, непогано, все порозпускалось, пішло в ріст. Але от приморозок, я ж кажу, трішки, трішки дав йому. Ну, дякувати Богу, що не підмерзла ні точка росту, ніяка, ніяке листя, нічого. Все виглядає досить таки нормально. Ламберте трішки раніше стартував в розвитку, і ось тут є така біда на деяких деревцятах. Зараз, якщо знайду, покажу. На початку розвитку, ось бачите, пошкоджений листочок, який шкідник. Тут була погризана сама брунічка при розпусканні. Тобто зараз далі там третій, четвертий листок уже на гілочці, який є, все добре, пошкоджень немає ніяких. А от по самій бруньці хтось таки пошкодив його. Ось можете бачити, листочок трішки, трішки погризаний. З обробітків ще нічого я тут не робив, не проводив, ні інсектицидів, ні фунгіцидів не давав нічого. Погода була, ну, самі, самі бачили, яка, то холод, то все, тому Тому не вносив нічого. Уже, думаю, на наступному тижні, можливо, на тижні, якщо буде час, приїду, внесу, внесу інсектицид, мікродобриво, стимулятор росту якийсь йому дамо. Можливо, і до цього часу листочок змінить забарвлення, а ні, то, я думаю, мікроелементами за, за дві обробки ми виправимо ситуацію, наситимо ці рослини необхідними елементами живлення, і все буде добре. Ось такий бур'янчик у нас тут в грицики, глуха, глуха кропива, трішки пирію. Зараз ось залишилось трішки докосити півряду. І переїду на, на другу діляночку, де в нас менший фундук. Ну, там пройду, можливо, край там найбільше заросло. Почистю там, а потім уже по часу фізично не встигаю, вже, напевно, на наступному тижні будемо допрацьовувати там. Покажу потім, як виглядають грецькі горіхи, як відновились. Є там два випади, здається. Не перезимував, він не витримав морозів. Ну, нічого з цим не зробиш. Будемо або підсаджувати фундуком, або, можливо, на наступний рік, чи вірніше по осені цього року висадимо фундук. Ось так виглядає садок. Прокосили чистенько, красиво. Маленький вітерець у нас. Приємно працювати, погода сприяє цьому, не жарко. Тому такі справи, друзі. Всім дякую за увагу. Уже чекайте наступних відео. Думаю, в подальшому буду, буду більше знімати, так як буде більше роботи, обробітки і тому подібне. Тож, до зустрічі, до наступних відео. Натхнення вам і гарних врожаїв.